Хочу вам показати, як я готую свій улюблений бисквіт. Він просто виходить неймовірний. Пам'ятаю, в років 12-13 так експериментувала, стільки яєць перепортила. Але я навчилася, тоді ж інтернету не було. Саме перше – це хороший настрій. А далі 6 яєць я розділяю на білок і жовток. Всипаю дрібку солі і збиваю. Білки збилися і додаю 180 грам цукру. Це 6 повних столових ложок цукру. Ось такі мають бути білки. Збивала 8 хвилин. Супер. Жовтки збила виделкою і виливаю до білків. Лопаткою обережно перемішую знизу до верху. Я додаю 6 повних столових ложок борошна, так з гіркою, але додаю в 2-3 прийома. Форма у мене 24 сантиметра і буду переливати тісто. Ось. Духовка у мене розігріта на 180 градусів. Ставлю бисквіт і зменшую температуру на 160 градусів. І випікаю 40 хвилин, не відкриваючи духовку. Випечений бисквіт ще лишаю в духовці на 10 хвилин, а тоді буду виймати.